Регіональний сільськогосподарський ярмарок вже цими вихідними відбудеться у Вінницькій громаді. Ярмарки вже стали традиційними і є своєрідною підтримкою місцевих виробників, які надають доступну та якісну продукцію мешканцям громади. Серед учасників ярмарку фермери з усієї області, також представники торгової марки «Вінницький фермер». Це бренд, який об'єднує якісну місцеву продукцію, робить її впізнаваною та допомагає легше виходити на полиці торгових мереж. Підприємства, які об'єднує «Вінницький фермер», запропонують понад 20 видів різноманітної продукції – овочі, фрукти, м'ясні, молочні та ковбасні вироби, мед, борошно, крупи, олію, саджанці, крафтову випічку та інші товари, що користуються попитом у споживачів.
Більше 10 років не проводилися. І в минулому році ми провели його на локації в Щітках. Ми побачили дуже гарний відгук. Більше 10 тисяч містян відвідали ярмарку, скупилися. Ті фермери, які прийняли в ньому участь, це в першу чергу це як стартап для починаючих фермерів, можливість заробити обігові кошти, зреалізувати продукцію, познайомитися з споживачем. Це в першу чергу для розвитку невеликого сільського господарства. Але якщо ми говоримо, ми проводимо вдруге на Ващука, це між вулицею Василя Порика і Келецькою, то там було майже в два рази більше відвідувачів. І це відповідь на запит мешканців на те, що їм дуже потрібні такі базари, тому що вони мають можливість купити напряму від виробника. Чи це крафтова продукція, чи це виробництво фермерської продукції напряму від фермера, який може розказати, де він його вирощує, як він його вирощує. І цей контакт їм приносить більше якоїсь такої внутрішньої впевненості, що вони беруть якісну, чисту продукцію. І саме така є в нас мета, що ми могли донести якісну місцеву продукцію, показати її з кращої сторони і ознайомити містян, що краще брати своє, ніж шукати щось чуже. В червні місяці у нас ярмарок відвідало 40 учасників. Станом на зараз вже зареєструвалося більше 50. Я думаю, що він там поділяється, ми його ділимо по групам. У нас там є і більше 10 це овочівники, і олія, і борошно, крупи. Також будуть і молочна, і м'ясна продукція. Я думаю, що всі необхідні товари, які є, в рамках виконання нашої програми по забезпеченню продовольчої безпеки та розвитку аграрного сектору, ми ці заходи запланували. У нас їх має бути 5 ярмарків, це друга, і ще після неї 3 на Щітках буде мати продовження протягом цілого жовтня місяця.
Під час ярмарку фермери зможуть налагодити нові контакти та розширити ринки збуту. Подія також матиме культурну складову. Відвідувачі побачать народні промисли та ремесла Поділля, зокрема гончарство, ковальство, різьблення по дереву.